Старі і нові трамваї. Вже з серпня на рейки міста вийдуть додаткових 5 вживаних вагонів з Німеччини. За усі віддали чверть мільйона євро, а це приблизно 2,5 мільйони гривень. Нині їх перевіряють, випробовують в трамвайному депо і низькопідлоговий сучасний вагон львівського виробництва. Нагадаю, місту такий трамвай коштував 12 мільйонів гривень.
Ось на цьому 30-метровому трамваї вже восени зможуть їздити львів'яни. Надсучасний вагон енергозберігає, облаштований чотирма камерами спостереження та зможе вмістити не менше 200 людей. Вартість проїзду в модернізованому вагоні така ж, як і в старому.
Ми маємо сьогодні вже новий сучасний трамвай 2013 року, який не відрізняється від трамваїв кращих виробників світу, але він є український, він має в два рази меншу ціну і він зроблений у Львові.
Такий же ж електротранспорт іноземного виробництва коштуватиме удвічі дорожче, кажуть комунальники.
Трамвай повністю комп'ютеризований і кожною системою, буквально кожною, керує окрема програма від головного комп'ютера.
Найбільш пристосований львівський трамвай для другого та шостого маршрутів.
Керування трамваєм дуже просте, скажімо так, в користуванні. Саме головне — включити відповідну систему мережу, включити всі апарати.
А ось цей електротранспорт з німецького Ерфурта нині допроходить перевірку на безпечність і вже в серпні курсуватиме вулицями міста. Інна Царук, Олексій Рапіта. Новини.